Друзі, всім привіт! Сьогодні 18 січня 2024 року. І в нас в огляді зварювальні маски Форте. От я їх три штучки виставив, друзі. Щоб ви подивились, різних моделей, як дивимося, у нас тут в відео 3 МС3500, МС400 МС8000. Всі вони комплектуються таким керівництвом з експлуатації, яке потрібно читати перед тим, як користуватися маскою. Ось от такий от. на голову. Зажим. Який треба відрегулювати свою голову. І Скельці. Багато задають питань, яка відмінність, тому, якщо подивитися в Форте. От її. Маски від МС 2000 до МС 9100. Відмінність. Зараз ми подивимося разом з вами. Іде вона для всіх типів сварки. От вони розписувані. Відмінність в матеріалі. Це от дешеві варіанти. МС 3500 і МС4100. А це більш такий от МС 8000, бачите, зовсім другий матеріал. Такий от колір чудовий металіки. Всіх масок проходить регулювання, затемнення, бачите. Однаково з боків. Заглянути всередину. Ми от побачимо так же отут. Давайте в цю заглянемо. По технічним характеристикам, друзі, відмінність. Як дивимося, восьмитисячної час переключення одна дроб 3000 30 секунда затемнення. Модельки 4100, як бачимо, 20. Одна дроп 25 пята на секунди, а в цієї модельки одна 20 тисяч на секунду. І область огляду в 3500. Он показую 92 на 42 міліметра. в другій модифікації більш дорожчі МС 400. Бачимо 96 на 42 міліметра. І у модельки 8000 100 на 45 мм область огляду. Ну, така відмінність. Бистрота затемнення, матеріал, ну і, звісно, ціна. Так що вибір за вами. Я от, наскільки столик дозволив, от виставив три модельки, які хотів показати. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ну, звернувшись до нашу компанію, я думаю, можна поговорити і о ціні. Стараємося йти на зустріч вам, дорогі наші покупателі. Так що, у кого цікавлять сварки форте, звертайтесь в компанії Електромотор. Заходьте на сайт, а також телефонуйте 063 426 1010, допоможемо, розкажемо, підкажем. Ну, все рівно купивши, повторюсь, читайте керівництво з експлуатації. І якщо ви одінете. І одрегулюйте, побачите не те затемнення, там є зраву, підскажуть. Значить, не так одрегулірована маска під вашу голову. Треба. Буде одрегулювати, як положено, а потом приступати до роботи. Всім, друзі, миру, добра тепла. Чекаємо на електромоторі. 426 10. Десять